Температура Кюрі – це температура, при якій феромагнетик повністю втрачає свої магнітні властивості. Для заліза ця температура становить 770 градусів Цельсія. Давайте попробуємо це продемонструвати. У мене на мідному дротику підвішена металева деталь. Зараз бачимо, вона чудово магнітиться. Давайте її нагріємо. Гріти треба буде до яскраво червоного кольору, аж навіть до рижуватого. Бачимо, деталь світиться аж оранжевим кольором, і тоді вона не магнітиться. Зараз трошки остигне. І при охолодженні починає знов магнітитись. Чому так відбувається? Коли феромагнетик потрапляє в магнітне поле, магнітні домени вистроюються в одну лінію. І таким чином феромагнетик створює своє власне магнітне поле. Однак при нагріванні через тепловий рух ці домени не можуть вистроїтися в одну лінію, тому вони розташовані хаотично. А коли домени розташовані хаотично, феромагнетик не взаємодіє з магнітним полем.